Так, закінчили ми поле, вже склались. Добираємося, походу, з краю поля, бо в мене там кінчається клинчик в краю поля. Отак виглядить в мене ця ділянка. Перекрили все. Добираємося до хазяйства. Зараз почнеться тут цибання, скакання, коротше. Потому що у мене тут сусід поле горав, бля. Якийсь тракторист йому дуже потужний. Ну ви поняли, бачите, що зробив? Перегорав всю дорогу, блядь. Зараз їдеш, блядь, ось до, де в нього соя посіяна. І тільки цибаєш, коротше, вліво-вправо. А що вже дорогу цю човпти, блядь, я не можу цього поняти. Візьми там на один плуг, більше в гори зроби. Мені треба перегорати дорогу, блядь. Щоб потім сусід його їхав з оприскувачем, коротше, як шатає, блядь. А. Зараз ось тут ще одна борозна на дорозі. А. Зараз. Оба, оба, на. Оба, оба. Дякую тобі. Тракторист, який горав сусіду моєму поле, бо він його нанімав. Грейдера визвати ні, щоб продер. Мабуть, мені це прийдеться зробити, тому що треба буде їздити на це поле. Треба буде, коротше, це підрівняти, бо це не їзда, коротше. Така цибаня, коротше. А ще з повним оприскувачем, ну хорошо, що під горбочок їдеш. А коли я з горбочка тут їхав, то я вже хрестився б 10 разів. Так що такі от справи. Ставимо лайки, не забуваємо підписуватись, пшеницю ячмінь накрили. Завтра їдемо, коротше, що досіємо сою. Бо завтра дощ на п'яту годину. Гроза, коротше, показує гроза. І температура дуже висока, а потім дуже низький перепад. Аби граду не було, щоб не наробило то, що в Вінниці і в Житомирі людям викосило соняшник, дуже жалко колег. Викосило їм соняшник, викосило їм кукурузу, соя. Ну, соя возобновиться, тому що там я дивився відео, хтось там пише, град вибив сою. Та це ще обалденно, бо це ще якийсь невеликий стрес. То, коротше, цей. Повірте, та соя дасть, йо-моє. Ще непогано дасть. О, у нас от відбій повітряної тривоги. Ну, в принципі, і перестав літати, коротше, в мене цей Мій GPRS веде рівно. Ну, як рівно, я зараз доїду, мене шатає, то його шатає вліво-вправо. Бо антена в мене взаді на кабіні. Ставив завжди на капот. І всім даю совет: не ставте на капот. Зробіть площадочку взаді на кабіні і ставте антенну туди, тому що будете ремонтувати часто антенну. Там термопаста стоїть на платі, а мотор дає вібрацію капота. І, короче, що? Термопаста відстає, плата відстає, і ви со старта думаєте, що у вас накрилась антена. Він у вас починає літати вліво-вправо. То всім даю пораду, зробіть краще ззаді. Там є де до кабіни прикрутитись, такий квадратик металічний собі виріжіть. На два болтика його прикрутіть ту площадочку, покрасіть собі, щоб там нічого видно не було. І антенку туди приліплюєте. Вона в мене стоїть от тут десь, ззаді, на задньому, тут зверху. І проблема з антенною вообще пропала. Зовсім. Від слова зовсім пропала проблема з антенною. Так, ставимо лайки, підписуємося, вперед. Ми їдемо додому, короче. Зараз вип'ємо літру молочка, виженемо з себе ці, чим нанюхались, і все буде хорошо. Все, до перемоги, не здає.